Так, Артуріо, як ідуть справи з продажем авто твого?
Ти знаєш, щойно перевірив один дуже цікавий сервіс, калькулятор вартості авто, і він показав, що такі машини продаються трохи нижче, ніж я думав. От я хотів виставити її за 20, а тут показує, що такі машини реально продаються за 18,5 тисяч. Показує, коли їх продали, за скільки і де.
Ого, воно просто прораховує вартість твоєї машини і нічого. Прям ціну показує, за яку треба продати.
Дивись, воно показує ціни автомобілів, котрі ще висять в оголошеннях, і ціни на автомобілі, котрі вже продалися.
Ага. Ух ти.
А якщо написати чи позвонити менеджеру, як я це зробив, то вони тобі дають повну аналітику, котра все підтверджує.
Ух ти, так тут все супер детально.
Угу. Тут прикол в тому, що комплектації, ціни, все зберігається, все можна порівняти. А ще тут показується, в якому місті цих автомобілів було продано найбільше. Тепер дивись сюди. Переходиш по посиланню і бачиш, що автомобіль 100% проданий.
Угу. А ну покажи інші.
Показую. Пум.
Ух ти.
Вуаля, продано.
Прям максимальна аналітика.
Максимальна аналітика.
А взагалі, навіщо вона, для чого ця аналітика, де вона може знадобитись?
Ну, як мінімум, щоб продати машину свою не за 3 місяці з тією самою вартістю, а одразу правильно оцінити її ринкову вартість.
Угу. Окей, здається, я розумію. Ну от тепер уяви, що я прийду як покупець і скажу, чому ваша машина за 20, якщо аналогічні продаються і за 16 тисяч.
Звісно, я би хотів продати за 20 штук, хто ж не хоче отримати максимум. Але якщо всі машини продалися в районі 18, ну, виходить, що я просто сам себе тупо обманюю.
Добре, ти це все знаєш, але як воно взагалі тобі допоможе продати авто?
Бо тепер я точно знаю ціну на своє авто і зможу її пояснити покупцю і навіть перекупу. Бо в мене є купа аргументів, і вже точно мене ніхто не зіб'є з толку.
Так, ну і покупець теж буде впевнений, що його не обманюють, чесна ціна є чесна ціна.
Є чесна ціна.
Так.